дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року Харківська духовна семінарія святкує День пам'яті свого небесного покровителя апостола-євангеліста Іоанна Богослова та відзначає тридцятиріччя відновлення богословської освіти на Слобожанщині. В цей день було звершено дві божественні літургії. Митрополит Онуфрій, ректор Харківської духовної семінарії, очолив богослужіння в домовому храмі святого Іоанна Богослова в архієрейській резиденції. Перед початком літургії його високопреосвященство благословив вихованців першого класу на носіння підрясників.
Лежащих и повсюду православных. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Здравие, спасение, посещение.
Отзыми от нас, но обнови нас, молящихся.
Не отвержи меня от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отними от меня.
За богослужінням була здійснена хіротонія водиякона вихованця третього класу Прилипко Рустика. Були піднесені молитви за воїнів та мир в Україні.
Землю нашу украинскую, и избавите нас от всякого врага и супостата, сердцем сокрушенным взываем.
Другу літургію в Озерянському храмі Покровського монастиря очолив перший проректор протоієрей Валентин Ковальчук. Під час богослужінь студенти семінарії промовили проповіді на тему свята. Вихованці семінарії причастилися святих Христових таїн. Урочистості продовжилися в актовій залі архієрейської резиденції. На початку було зачитано привітання із престольним святом від Учбового комітету Української православної церкви та духовних навчальних закладів України. Протодиякон Максим Талалай зробив доповідь про викладачів та вихованців Харківського духовного училища в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Митрополит Онуфрій в своєму слові привітав усіх викладачів та вихованців зі святом, після чого владика-ректор вручив викладачам семінарії церковні нагороди з нагоди тридцятиріччя відновлення богословської освіти на Слобожанщині. Далі слово було надано найстарішому викладачу і духівнику Харківської духовної семінарії протоієрею Михаїлу Скорику, а також першому випускнику протоієрею Михаїлу Богачову. Урочистий акт завершився концертом семінарського хору та співанням многоліття. Також було зроблено спільну фотографію.